За прогнозами синоптиків, двадцятого квітня на території України очікується мінлива хмарність, переважно з опадами, помірний дощ в усіх областях. Температура повітря коливатиметься від плюс восьми градусів вночі до плюс дванадцяти вдень. На Полтавщині хмарно з проясненнями, невеликий дощ. На термометрах плюс дев'ять вночі, плюс дванадцять вдень. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Очікується дощ. Після обіду він стихатиме, проте до вечора знову посилиться. Температурні показники вдень плюс одинадцять градусів, вночі плюс дев'ять. Для Горішніх Плавнів на четвер синоптики прогнозують хмарне небо. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря плюс одинадцять вдень, дев'ять градусів тепла вночі. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцяте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, плюс двадцять три градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, мінус три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.